Ліс Божих знамень. Жінка стояла на порозі рідного села, вдихаючи знайоме повітря. Тут минуло дитинство її батька, людини глибокої віри, яка завжди вчила її довіряти Богові. Але зараз її серце було сповнене розпачу. Вона пішла до лісу, який тато завжди вважав особливим. Він казав, цей ліс, мов жива книга Божих знамень. Тут можна почути відповіді на найглибші запитання. Цей ліс був місцем її натхнення. В дитинстві вона приїжджала сюди з батьком, збирала листя, слухала пісню вітру і писала вірші. А тепер вона стояла серед високих дерев, які шепотіли знайомі спогади. Згадка про батька стискала серце. Вона опустилася на коліно, відчуваючи тягар сумнівів. «Боже, ти тут? Але чому так важко?» – прошепотіла вона. У цю ж мить сонячний промінь пробився крізь густі крони і освітив місце, де вона сиділа. Тепло торкнулося її обличчя, мов чиясь добра рука, а вітер прошелестів у гіллі, нагадуючи голос тата. Бог завжди поруч, навіть у найтемніші моменти. Вона підняла голову. Раптом їй стало зрозуміло, цей ліс не просто місце. Він завжди був символом Божої присутності. Але справжню підтримку дає не ліс і не спогади, а сам Бог. З миром у серці вона вийшла з лісу і вперше за довгий час відчула, що вже не самотня.